Які новини найбільше читають, що гуглять по Європі ввечері середи, восьмого жовтня, забігаючи наперед, здебільшого кримінальні. Світові ціни на нафту за добу підросли на долар. У світовому чарті Spotify кардинальні зміни. Перші топ десять позицій посідають треки з нового альбому Тейлор Свіфт. Поляки найбільше гуглять про перший етап міжнародного конкурсу імені Шопена. Він уже завершився. В газеті «Виборчій» найпопулярніша стаття про те, що Трамп прийняв рішення передати Україні томагавки. В німецькому журналі Der Spiegel топ-стаття про те, що вбивцею мера Хердеке виявилася її прийомна донька. Тема гуглення номер один у німців: після вчорашньої хімічної аварії на підприємстві у Манаашафі постраждалих нема. Начебто трапилася ненавмисна небажана реакція. У румунів найпопулярніша тема – конфлікт між судами та Верховною Радою Румунії стосовно прийнятого закону про магістрат. У чехів тема номер один – в Простеєві на очах у другокласників раптово померла їхня вчителька. Перед цим вона сказала, що їй важко дихати. Читачів журналу The Economist найбільше цікавить збиток від атак на російські Ен Пе Зе станом на друге жовтня. Автори зібрали докупи усі Ен Пе Зе та радіус долітання дронів. Читачів газети Guardian цікавить історія дві тисячі десятого року. Тоді пара мільярдерів вирішили усамітнитися в глухомані у Коста-Риці. Чоловіка хтось вночі убив. Можливо, дружина зійшла з розуму і вчинила це. Принаймні так вважають костариканські правоохоронці. Читачів французької газети Le Monde цікавить судова справа, де Седрік Джубіляр ймовірно убив дружину. Її тіло за п'ять років так і не знайшли, і достатньо доказів не зібрано.